Минулими вихідними у місті Житомир пройшла чергова звітна конференція Федерації України з веслування на човнах «Дракон». В роботі конференції взяли участь голови федерації з 10 областей України. Полтавську область на заході представляли віцепрезидент Федерації України з веслування на човнах «Дракон», президент клубу «Драгонком» Микола Будзинський та спортсмен клубу «Драгонком», спортивний суддя першої категорії Руслан Клименко. Обидва із Горішніх Плавнів. Під час конференції було оголошено переможців та призерів номінацій 2023 року. У номінації «Краща спортсменка з веслування на човнах «Дракон» було нагороджено веслувальницю клубу «Драгонком» міста Горішні Плавні Ольгу Лебідь. А кращим спортсменом з веслування на човнах «Дракон» визнано веслувальника клубу «Драгонком» Ігоря Амельченю. Нагороду отримав представник Горішніх Плавнів Руслан Клименко. Ще одне із призових місць у цій номінації отримав почесний громадянин міста Горішні Плавні Дмитро Янчук, який у веслуванні на човнах «Дракон» представляє Хмельницьку область. Серед інших питань звітної конференції – формування тренерського складу збірної команди України на 2024 рік. Так, до складу тренерів юнаків та юніорів увійшла тренерка ДЮСШ номер 3 міста Горішні Плавні, майстер спорту України міжнародного класу Інна Скляр. А до тренерського складу дорослої збірної включено тренера ДЮСШ номер 3 та спортивного клубу «Драгонком», заслуженого тренера України з веслування на човнах «Дракон» Сергія Ханчевського.